Широкине українське. Попри чутки та паніку, українські силовики не залишили стратегічно важливого селища. Але добровольчі батальйони, які утримували цей важливий населений пункт, таки відійшли з передової. Замість них позиції зайняли підрозділи морських піхотинців. Заміна, за свідченням донбасівців, тривала досить поспішно. У штабі АТО своєю чергою запевняють, що українські військові не залишать Широкине, принаймні допоки не буде цілком припинений вогонь на ділянці або не буде підписана угода про створення буферної зони. Їхній перший день на передовій у Широкиному з чорними беретами провів і Андрій Цаплієнко.
Добровольці виходили з Широкиного вночі. Колона батальйону «Донбас» пройшла нічними вулицями Маріуполя. Мало хто знав про її маршрут, але разом із тим кілька містян прийшли на центральну площу подякувати воїнам.
Родненькие мои, хлопчики, любимые, мы будем поднимать и просить президента оставить вас у нас в городе. Вы наши.
Замість Донбасу ключові позиції в Широкиному зайняв батальйон морської піхоти. Ледь устигли покидати речі, як бойовики почали випробовувати їх на міцність. Не стріляли сьогодні?
Трохи.
А звідки?
З усіх щелей.
Они используют э, крупнокалиберные пулеметы Д Ш К. Мы отвечаем им зенитными установками. То есть к- калибр больше, э, огневая мощь больше.
Обмін свинцевими люб'язностями тривав недовго і, на перший погляд, аж ніяк не зіпсував новосілля.
С точки зрения погибших людей за этот участок земли. Вот. Этот участок уже, блин, залит кровью, войдет в историю, наверное. Вот, поэтому мы, как последователи наших предшественников, будем продолжать защищать город Мариуполь на этом рубеже.
Батальйонний ескулап зі стандартним лікарським позивним «ДОК» підтверджує, після нічної стрілянини ні поранень, ані травм.
Раненых не было.
Регуляри стали на тих самих позиціях, які до них займали добровольці. Це означає, що Широкине залишається під вогневим контролем українців. Ніч простояли, день протрималися, минає перша доба бойового чергування морських піхотинців у Широкиному. В порівнянні з весняними артобстрілами вона була відносно спокійною. Отже, у морпіхів є час обжити панівні висоти і оцінити небезпечні напрямки. У батальйоні багато необстріляних хлопців. Вони тримаються бувалих бійців, які вже випробувані і кримською блокадою, і вітчизняною війною. Ну, як ви думаєте, ми зможемо утримати Широкине?
Зможемо. Морпехи зможуть.
Та Широкине, попереджають свою зміну донбасівці, ще принесе чимало випробувань. Це арсенал, який останніми днями розвідка Донбасу назбирала лише на кількох ворожих позиціях. Те, що ви зараз бачите, має російське маркування і є винятково в російських арсеналах. Термобарічні постріли для гранатометів, новітні осколкові боєприпаси, протипіхотні міни, що стрибають, які, до речі, заборонені міжнародними конвенціями.
Она взведенная, все, только надо поаккуратнее.
Она уже в боевом состоянии.
Щедрі руки бойовиків просто хаотично засіяли селище смертю. Але основна частина боєкомплекту акуратно зберігалася на позиціях, які залишив противник. Отже, збирався повернутися.
Все аккуратно было сложено, люди надеялись занять позицию, либо взять свое Б К и, может, даже пойти в наступление и тому подобное.
Командир батальйону морської піхоти спокійно оцінює ризик повернення бойовиків на позиції і обіцяє геть не вживати слово «відступ».
Готовы выдвинуться дальше.
Ну,
А ни в коем случае назад.
назад.
Нет.
Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов із Широкиного. Спецкор два плюс два.